Всім доброго дня! Якщо людина віруюча, чи може вона бути одержима бісами? Так, і це показує плід її життя. Спасіння віруючих приходить по благодаті, а далі життя має відображати плід віри, яка є всередині нас, нашими діями. На стороні Бога чи на стороні диявола показує плід життя. Якщо в житті людини є ссори, гнів, засудження, зловживання алкоголем, злослів'я, віруюча людина не хоче служити Богу, а тільки догождає душі, це плід того, що людина одержима злими духами і на стороні сатани. Знати і вірити в Бога, жити як хочеш, це не говорить про Божу віру. Віра Авраама досягла вдосконалення його діями, і плід його віри змінив майбутнє поколінь. Віра в Бога зарахована, зарахована йому в праведність. Він жив так, як казав Бог. Віра без діл – це мертва віра, тобто віра окрема і наші дії окремо получаються. Життя будується не на правильній основі. Основа – це наріжний камінь, Ісус Христос.